Коли я отримала зцілення, теж так трохи посвідчу, е, в мене такі були питання до Бога. Я думаю, Боже, ну написано в Біблії, що ранами Ісуса Христа ми зцілені, але я такого не бачу, ну в церкві люди хворіють, помирають від таких хвороб, і ще й молоді, ну як так? Ну щось воно не сходиться. І в мене таке було, як ніби таке, як возмущення навіть таке, і е, таке питання, ну Боже, що це таке? І в мене також був гайморит, і я не могла тоді, я годувала груддю дитину і не могла антибіотики пити ще тоді. Ну, я думаю, щось треба робити, якось... А перед тим у мене був гайморит, і я вже так неодноразово, напевно, це свідчення розказувала, але, може, ще комусь треба почути. Але і перед тим я пила антибіотики. І вже казала, ну, якщо вже там раз був, то вже буде, там і пробивати треба. Ну, знаєте, ці всі е, порадники зразу знаходяться, в кожного, кожен про свій досвід розкаже. І я оце з тим ходила, і в мене оце в той час таке, якесь таке от возмущення, ну як, от Боже, написано одне, тут друге, ну я захворіла, ну як, як то я маю бути зцілена? Але розумієте, в мене навіть тоді, от я думаю, треба помолитися за зцілення, а в мене навіть віри не було, що я зараз помолюся і Бог мене зцілить. Ну, може, знаєте, як буває часом, як помолишся за когось, ну то Бог так, Бог тебе зцілить, ти тільки вір, ти ще знає, знаєш, які слова сказати, як наставити, а що до себе часом, ну, віри немає. Ну і так, будьмо чесні, так буває часто, знаєте, я так... І я тоді, пам'ятаю, ходила з тим питанням і от з тими роздумами всіма, і в якусь проповідь я включила, і це був, я не пам'ятаю, такий чорношкірий проповідник, але я тоді дуже якось, якось так, я таке враження, що я нирнула аж, тому що це було таке служіння, коли він вийшов, він е, почав проповідати і каже, кому потрібно зцілення, виходьте. Там люди виходять, він за зцілення молиться. Тоді він не проповідав, він пішов в зал, за одних молиться за звільнення, другим пророкує. А я так сижу, я так, таке враження в той ноутбук аж нирнула, ніби я там теж була присутня. Я думаю, так класно, це прийшов на служіння, і таке от все відбувається, і ти вийшов зовсім інший, стільки всяких, ну, стільки всього. І я так, знаєте, я, ну, закінчилась проповідь, і я так, ну, це служіння закінчилось, я сіла, чую, що мене вже не було, і там не тисне, не давить. Я лягла, чую, так, далі нормально. І, і я заснула.